Привіт, друже! Сьогодні будемо слухати улюблені вірші. Поїхали? Але й снігу намело, стало біле все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі з гори летять щодуху, щоб спіймати білу муху, а санчата їм усім змайстрував старий Максим. Зайчикові вуха. Заєць має двоє вух. Як одним він рухає, другим слуха вітерець, що за полем дмухає. Одним вухом чує спів мишки під копицею, другим чує, як іде дядечко з рушницею. А коли настане ніч, спатоньки вкладається. Одне ухо стеле він, другим накривається. Нічний гість. Хтось постукав уночі, швидко я знайшла ключі. Відчинила і до хати зайченя зайшло вухате. Стало в кутику сумне, каже, заночуй мене, бо на дворі завірюха і мороз хапа за вуха. Батьків я взяла кожух, вкрила зайця з ніг до вух і гадала, що гульвісу вранці одведу до лісу. Встала рано, та дарма, зайченяти вже нема. Чи запізно я збудилась, чи зайча мені приснилась? Про картини. Якщо бачиш на картині квіти, глечик на столі, чи лежать на лаві дині і великі, і малі, чи у вазі різні фрукти, чи лежить на таці торт, то, звичайно, цю картину називають натюрморт. Якщо бачиш на картині в безкозирці моряка, або панну в криноліні, чи сусідського Петька, Чи зображено людину, а не вазу і букет? Всім відомо, цю картину називаємо портрет. А якщо ти на картині бачиш небо чи ставок, або річку у долині, чи березовий гайок, чи змальовано дорогу, або парк центральний наш, зрозуміло, цю картину називаємо пейзаж. 40 з хвостиком хвостів. Вийшла миша із квартири три-чотири. Чимчикує ледь жива, раз-два. А за нею вслід юрбою всі коти, хвости трубою, сунуть, наче татарва, раз-два. Сіла мишка відпочити і взялась котів лічити. І полічила дуже скоро по хвостах, задертих вгору. Припадало на котів 40 з хвостиком хвостів. Бідна миша, бідна миша, тиша, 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 тиша. Причаїлася у парку і тихенько шусть у шпарку. Не давайте мені їсти. Я наївся досхочу, тільки дихаю й мовчу. Бо вже мені до рота не пролізе навіть шпрота, навіть макова зернинка чи зернинки половинка. І не встати, і не сісти, я вас прошу зачекать. Не давайте мені їсти ще хвилин приблизно з 5. Ліниві вареники. Еники-беники, еники-беники, мама зварила ліниві вареники. Мурка з-під столу нявкнула няв, я їй лінивих вареників дав. Боже мій милий, що з нею сталось? Мурка весь день по підлозі качалась, потім заснула біля дверей і перестала ловити мишей. Еники-беники, еники-беники, мама зварила ліниві вареники. Жучка з надвору гавкнула гав. Я їй лінивих вареників дав. Боже мій милий, що з нею сталось? Жучка весь день на порозі валялась. Потім заснула біля плити і перестала двір стерегти. Еники-беники, еники-беники, знову зварили ліниві вареники. Я у вітальні друзів зібрав, миску лінивих вареників дав. Боже мій милий, що з нами сталось? Ми цілий день по вітальні валялись. Хто на дивані, хто на стільці, хто із виделкою в лівій руці.
Сном непробудним усі ми спимо, в школу не ходимо й бурмотимо. Еники, беники, еники, беники, мама зварила ліниві вареники. Брати-близнюки. Їх прозвали Стуком-Грюком після того, як вони прибивали ноутбуком фотокартки до стіни. Бідний батько, бідна мати, так не можна нервувати, аж змінились на лиці. Не хвилюйтесь, можна взяти і до стін поприбивати інші фотки, а не ці. Де ти, мам, і я все сам. Мала мати два сини, дивно звалися вони. Трохи старший я все сам, а молодший де ти, мам. Я все сам за кожне діло брався радісно і вміло. Вчусь робити я все сам. Де ти, мам же тільки хниче та щоразу маму кличе. Я не вмію, де ти, мам? Я все сам сьогодні рано лего монтував старанно, літаки і голуби. Де ти, мам, сидів і хлипав. І мені таке злоби. І сказала ніжно мама, так не гоже, де ти, мам? Вчися, синку, я все сама, пробуй все робити сам. Швидко встань і одягнися, швидко снідай, не барися, швидко руки мий і шию, швидко, бо сама помию. Швидко тато нас чекає, швидко наш трамвай тікає, швидко забігай до класу, швидко, бо немає часу. І весь час немає часу. А я хочу самостійно по калюжі йти спокійно, їсти бублик півгодини і дивитись на машини, і на дощик, і на хмарку, на кота і на канарку. Довго хлюпатись у ванні, бумкати на барабані, пасочки ліпити з глини і не бігти щохвилини. Зрозумійте, це важливо. Хочу жити неквапливо. Окуляри. Метушиться пан Іларій. Де поділись окуляри? У кишенях він шукає, в шафі все перекидає, заглядає в черевики і здіймає грізні крики. Це скандал, якісь почвари вкрали в мене окуляри. Перекидує всі речі, вже обнишпорив дві печі і проліз аж крізь димар. Ні, нема, якийсь кошмар. Де шукати? Що робити? Час в поліцію дзвонити. Розлютився, натомився, врешті в люстро подивився.
Фу, знайшов. Не бачив досі, що вони сидять на носі. Дитяча мрія. Ходить пані по садку, тягне пса на повідку. Я ж собі зітхаю марно, як тій пані жити гарно, правда? Всі когось удома мають, пестять їх і обіймають, щось шепочуть їм на вухо, і уважно хтось їх слуха, правда? Як я хочу теж такого, хай би навіть і малого, хай би куцого, рудого песика. Міг би бути фокстер'єром, ми б із ним гуляли сквером. Або міг би бути коллі, всі би заздрили у школі. Міг би бути чау-чау, ми б із ним попили чаю. І скажу вам потайком, міг би бути й хом'яком. Правда? Понад Дніпро гуде метро, і рибоньці не спиться, і журиться старий Дніпро, і сон Дніпрові сниться. Що є у водах дивна січ, де рибки плавничками видзвонюють як день, так ніч, неначе шабельками. Вони готуються в похід, щоб річку захистити, бо всі забруднюють її, і рибкам ніде жити. Бо знай, моя дитино, знай, ти знати це повинна. Дніпро для рибок рідний край, це їхня Україна. Тепер тебе питаю я, мій хлопчику чудовий, чи гостра шабелька твоя, чи коник твій готовий? Щоб захистити ліс від сліз і рідну нашу річку, і те подвір'я, де ти зріс, і зайчика, і лисичку. Ну що ж, я бачу, ти козак, ти серденько хоробре. Ти підростеш, твій коник теж, і все в нас буде добре. А поки спатоньки лягай, вже рибка засинає, і сині сни старий Дніпро на хвилях колихає.
Обійму легесенько, пригорну ніжнесенько, пісню заспіваю, люлі, люлі, баю. Люлі, люлі, баю.